Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму швидкий салат з мівіни. Нам знадобиться 2 пачки мівіни, один плавлений сирок, у мене зі смаком бекону, ви можете взяти звичайний класичний, 3 варені яйця та зелень кропу та цибулі. Також знадобиться пів баночки консервованої кукурудзи, а для заправки майонез. Спочатку подрібню мівіну та заллю її окропом. Окропу знадобиться 150 мл. Накриваю та залишу на столі на 10 хвилин. Нарізаю зелень, яйця та плавлений сирок кубиком. До нарізаних інгредієнтів додаю кукурудзу та вермішель. Заправляю салат майонезом. За необхідності можна додати солі. Смачний та простий салат вийшов. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.